Мої вітання, любі друзі, шановне панство. Дочекався посилку від Національного банку України монета Василь Вишиваний і відразу вирішив зробити її розпакування. Знімаю не вдома, знімаю практично на робочому місці. І тут хотів поділитися приємною новиною. В одній із телеграм, в однім, в одному із телеграм-каналів, якщо не помиляюсь, нумізматика, там скинули посилання, точніше номери на знижки від Укрпошти. Ну, думаю собі, можливо, там часто пишуть, що вони не діють, не в усіх регіонах приймають, не приймають. Тут вирішив спробувати. І в одному з коментарів під відео мені також писали, один з моїх підписників постійно коментує, що діють промокоди, і по цих промокодах реально діє знижки. Тут я вирішив спробувати цю знижку, і цього разу реально вийшло. Дивіться, посилка тут коштувала сорок дев'ять гривень. Монета Василь Вишиваний, тільки її одну і замовляв. І прийшовши на пошту, вказавши номер, кажу, давайте спробуємо по промокоду. Мені оператор говорить, давай спробуємо, можливо, або на сто відсотків знижка, там дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять, або на п'ятдесят відсотків. Одна діє до десятого вересня, а одна діє до тридцять першого жовтня, та що п'ятдесят на п'ятдесят. Я кажу, давайте спробуємо цю першу, та що на дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять. Посилку я отримав другого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто ще вісім днів на момент зйомки, якраз я отримав, відразу роблю огляд. Публікацію зроблю, скоріш за все, дев'ятого, другого, третього числа, вибачаюся. І назвавши промокод, вона каже мені, так посміхнулася і каже, з вас одна копійка. Я кажу, в якому сенсі одна копійка? Ну, каже, дійсно, промокод працюючий і знижка, знижка дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять, з вас одна копійка. Я так посміявся, кажу, ну одної копійки в мене немає, зараз така валюта не ходить. На радощах дав одну гривню, найменший номінал, що в мене був в гаманці. І ось така, друзі, справа. Промокоди реально діють. Просив у неї ще, можливо, наскільки ця акція діє на всі зни-, можливо, це разова знижка, чи, можливо, це на всі посилки від Укрпошти можна буде робити так, от прийти і знижка буде дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять, чи це разова акція. Вона скаже, що вона не знає, треба по отриманні посилки просто перевіряти. Каже, нам надсилають ці промокоди і інколи працюють, інколи там чи строки виходять, чи не на всі посилки різної вартості. Вона каже, я не в курсі, тобі не скажу. Ось, тому варто спробувати, як то кажуть. Ну і перейдемо, власне, до огляду нашої монетки. Монетка досить цікава. Тут насправді, з, ну, з того, що я бачив на інтернет-магазині ен бе у, то там насправді сама упаковка гарніша, ніж монета, і таке, таке також буває. Так, зараз ми її обережно таку обріжемо, це все зайве. Перейдемо до огляду. Зараз щось вони перейшли до іншого формату пакування. Тут такий пакетик. В пакетику, де перевіряємо, чи там нічого немає, а виявляється, є. Там якийсь папірець, чи мені здається. А, там є папірець, все мені не здалося. Там є, там чек. Чомусь він виявився в окремому цьому пакетику. Так, дивимося пакетик. Дата замовлення, дата замовлення двадцять п'яте нуль восьме, двадцять п'яте нуль восьме. Е, посилку я отримав буквально на вихідних десь тридцятого, умовно, тридцятого, від, не посилку я отримав, повідомлення мені на, на Viber прийшло десь орієнтовно субота, неділя, неділя це була, не бу-, неділя, друга половина дня. Тобто неділя це було тридцять перше число. Практично сім днів з моменту замовлення, сім днів пройшло, і отримав я її аж у вівторок, бо не мав часу забрати, не було можливості. Отже, монета сто тридцять років від дня народження Василя Вишиваного в сувенірному пакуванні. Нейзильбер, номінал дві гривні, сто п'ятдесят чотири гривні сума продажу обійшлася ця монета, вартість її. Знову повернулися до п'яти гривенних, до двох гривенних, то були дві, з двійки на п'ятірку, розстріляне відроджене йшло, якщо не помиляюся. І зараз знову пішли двогривневі. Всі монети із серії «Видатні особистості», а їх станом на друге вересня, з того, що я дивився на Солбері, вже сто сорок п'ять монет таких із серії «Видатні особистості України». сто сорок п'ять монет тільки видатних особистостей. Якраз це умовно ювілейна монета по кількості. Ну, хоча сто п'ятдесят це буде кругла дата, сто сорок п'ять, в принципі, також непогано. Е, так, сума П Д В це все є. Платник Р О, двадцять дев'яте нуль восьме. Пло-, а, плотник Р О це пакувальник, дата пакування двадцять дев'яте нуль восьмого. От, а вона мені надійшла тридцять першого. Так, це є, і переходимо до нашої... Так, де його класти? Краще покласти, хай лежить ось тут. сто п'ятдесят чотири гривні, треба не забути. Стандартний такий конвертик. Конвертик. Тут конвертик можна ось з цього боку обережно ось так от підірвати і відкрити.
Ось так, а можна, завжди граюся з цим відкриванням, якщо є ножиці, можна просто ножицями зрізати, і у вас вийде рівненько, і конвертик залишиться непошкодженим. Не викидай, пригодиться. Бо сам такі конверти, якщо посилки відправляю, то в зворотній стороні можна пакувати цілими. Так, і тут у нас головне монету не порізати. Всередині у нас виглядає це все ось так. Так, монета. Всередині порожньо, більше нічого немає. Конверт нам це більше не потрібен. Цього разу я замовляв тільки одну монету без банкноти двадцять гривень, сто шістдесят років народження Івана Франка, бо минулого разу вона в мене була загнута і, ну, буквально зіпсували весь настрій по тій банкноті. Вона повністю зіпсована. Так, зараз ми... Ух ти, тут так класно зробили це пакування, дійсно воно гарнюня вийшло. Дивіться, яка красота. Тут єдине, що монета, вона перевертається, як завжди. І зараз її можна обережно пальцем звідси натиснути і тут, притримуючи, обережно її звідти вийняти. Замовив я таку монету. Це я замовив на свій аккаунт, замовив на мамин аккаунт і ще замовила невістка з братом. Загалом собі таких аж чотири монети. Не знаю, на що вони мені, але замовив такий так званий обмінний фонд я собі набрав. Недорога ціна. До речі, зараз станом на друге вересня, на вечірній час, який я знімаю, на сайті ен бе у до сих пір ця монета є в продажі. Там було на друге вересня на вечір, на сьому вечора таких монет в продажі було аж тисяча двісті штук. Тобто особливого ажіотажу ця монета не викликала серед нумізматів. Тираж у неї аж п'ятдесят тисяч штук і, відповідно, це так звана серія піджаки її називають серед нумізматів. Але таке собі сувенірка тут реально дуже крута. Перейдемо до огляду, більш детально зараз розберемо ці всі нюанси. В верхній частині тут бачимо такий, взагалі зроблено в такому під вигляді ретро, як оті, знаєте, газети революційних часів сімнадцятого двадцять другого років. Це якраз момент утворення Української Народної Республіки, розвал Російської імперії тогочасної і утворення майбутнього Радянського Союзу. От якраз щось такого типу воно нагадує, і з такого плану передали цей папір. Зробили така, як от, знаєте, історична газета якась і так далі. Монета великими буквами напис Василь Вишиваний і далі Вільгельм фон Габсбург. Фотографії Вільгельма фон Габсбурга, це його справжнє ім'я. Ось тут є, тут такі зроблені в шинелі. І тут зображення його в таких в українських, в українських традиційних уже, в українському традиційному одягу. Тут така вишиванка видна.
Це така накидка вже більш тепла. Тут зник полковник, так далі. Тут напис якісь вирізки газет. Вон, зверніть увагу, пропав Габсбург, Відень, Австрія, дванадцятого жовтня, А П сьогодні повідомила. То це вирізки із, якби умовно, з газет, які зробили. Монета, напис «Монети України», Coins of Ukraine англійською мовою подано. Далі на звороті, на звороті сто тридцять років від дня народження Василя Вишиваного. Василь Вишиваний, справжнє ім'я Вільгельм Франц фон Габсбург Лотрінген, тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий — тисяча дев'ятсот сорок восьмий роки, австрійський архікнязь, видатний український військовий діяч, політик, дипломат і поет. Його ім'я нерозривно пов'язане з боротьбою за українську державність як полковника легіону українських січових стрільців і захисника української культури. Ще під час своїх юнацьких подорожей гуцульськими селами та спілкування з українцями Василь Вишиваний опанував мову та отримав своє друге ім'я завдяки пристрасті до вишиванок, які він елегантно поєднував із військовою формою. Політик активно підтримував ідею створення соборної України, борючись за неї як на полі бою, так і на дипломатичній арені. Завдяки його дипломатичним зусиллям Австро-Угорщина стала однією з перших країн, що визнала незалежність Української Народної Республіки або У Н Р. Життя та діяльність Василя Вишиваного є прикладом невпинної боротьби за свободу, яка е, виходить далеко за межі етнічного походження. І також це все подано англійською мовою, бачимо напис. Нижче художник Святослав Іваненко, англійською, українською та англійською мовою, і далі технічні характеристики монети, опис їх. Номінал дві гривні, метал нейзильбер, маса дванадцять цілих вісім десятих грама, стандартний, діаметр тридцять один міліметр, якість карбування спеціальний uncirculated, гурт рифлений, тираж до п'ятдесяти тисяч штук. Банкнотно-монетний двір, і це все теж подано англійською мовою. І такий штрих-код також на звороті вказаний, напис National Bank of Ukraine. І перейдемо, власне, до огляду самої монети. Зараз її звідси легенько виймемо. Це можна залишити на фоні, нехай собі лежить. І перейдемо до огляду самої монети. Це можна залишити на заставці відео, нехай буде. Тут він, до речі, на монеті виглядає не зовсім схожий на того, що зображений на портреті ось тут. Давайте порівняємо вишиваний тут і на монеті.
У нього ніс ніби не такий і очі не так передані. Ну і вуса більш пишні, ніж вони були насправді. Тут такі більш нижня щелепа більш звужена, ніж на фотографії. Тобто портрет насправді не дуже схожий з тим, що вказаний на фото. Так, поїхали. Почнемо, як завжди, характеристику монети з її аверсу. На, на аверсі монети зображено напис е, дві і символічне, графічне двійка намальована, і символічний такий графічний, графічне зображення гривні. Малий державний герб України, рік карбування дві тисячі двадцять п'ятий, напис Україна, внизу напис Вільгельм фон Габсбург, логотип банкнотно-монетного двору. Під написом Україна тут такий зображено факсимільє, тобто підпис Василя Вишиваного, дійсно, воно так от гарно виглядає. Дивіться, який гарний підпис. Ось так він підписувався. Це дуже гарно. Такий от підпис на офіційних документах і так далі. Е, значить, що стосується так, значить, центральної частини монети. В центральній частині монети зображений такий, е, в описі пишеться, що містить елемент кокарти легіону українських січових стрільців геральдичного галицького лева, який спирається на кам'яну брилу з написом У С С. Тут так просто не зрозуміло. Це геральдичний лев, який спирається на кам'яну брилу з написами У С С, тобто Українські січові стрільці, і тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік – це рік заснування регіону українських січових стрільців. На дзеркальному тлі також розміщено, окрім цього всього, розміщено перо. Ось так воно розділяє малий держав, малий, вибачаюсь, не малий, це логотип банкнотно-монетного двору розділяє з написом дві гривні. Тут таке зображене символічне перо. Це перо, що воно означає, це символ поетичної та дипломатичної діяльності Василя Вишиваного. Тобто сила була його ще і в пері в тому числі. І нижче, ви бачите, його справжнє ім'я Вільгельм фон Габсбург. Це його справжнє ім'я, Василь Вишиваний, це вже друге ім'я по факту, те, яке в Україні називали, як його в Україні називали, гурт монети рифлений, і на звороті зображено, на реверсі монети зображено портретне зображення Василя Вишиваного. У вишиванці та кожуші, це елем... в кожусі це елементи одягу, що стали частиною його особистої ідентичності. Тобто це вишиванка, так само, як і на В сувенірній упаковці. Ось вона вишиванка, передається фотографія. І кожух. Вишиванка. Ось вона і кожух. Ось він. Тут він краще зображується. Тут, тут якраз кожух нормально передали, вишиванку нормально, а от портрет, мені здається, що він не, дов-, не, не зовсім схожий з тим, що тут зображений. Тут більш лице в нього, обличчя таке повне, а тут більш худорляве. Так, далі пішли. Е, крім цього всього, що ще зображено? Значить, ліворуч зображено ще декоративний орнамент. Зараз хочу показати. Ось він. Ліворуч від портрета зображено декоративний орнамент у вигляді конюшини. Ось така квіточка. Це насправді листя, це не квіточка, це листя конюшини. Ось орнамент з листя конюшини, який був талісманом військової удачі для воїнів українських січових стрільців і прикрашав обкладинку його поетичної збірки «Минають дні». Тобто він іще й писав, виявляється, присвяченої борцям за волю України. І також в верхній частині зображення і напис років його життя тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий — тисяча дев'ятсот сорок восьмий. Тобто ось таку красуню випустив Нацбанк України в сувенірній упаковці. Зараз я її поміщу на місце. І дана монетка прикрасить нашу колекцію монет в сувенірній упаковці. Я ж кажу, я собі замовив їх аж чотири. Одна піде в альбом в такому вигляді, як вона надійшла. Одна надійде в альбом у вигляді чистої монети, а дві залишаться в обмінний фонд, хоч тираж у них насправді досить великий. п'ятдесят тисяч – це забагато, але, як то кажуть, хай буде, можливо, на подарунки піде. Ну що ж, друзі, на цьому я буду з вами прощатись. Підписуйтесь на кан-, підписуйтесь на канал, залишайте свої відгуки під цим відео, чи вдалося вам придбати таку монету. А на сайті вона ще на момент запису ще є і в достатній кількості, тому рекомендую взяти. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі.